Коли ми хочемо розвинути в собі, каже Рав, відчуття близького, і це робота в групі, десятці,
בעשירייה, עד כדי כך שנוכל להרגיש בתוך הקשר בינינו גם כן קשר נוסף
настільки, щоб ми змогли відчути в зв'язку між нами ще і додатковий зв'язок
עם הבורא, שהבורא לא נמצא ב-10 חברים שלי, ב-9 חברים.
з Творцем. Творець не знаходиться в 10 моїх товаришах, в 9 моїх товаришах.
כן, אני עשירי. אבל מתוך זה שאני משתוקק להיות איתם בלב אחד, כאיש אחד בלב אחד, אני
Скажімо, я 10-й. Але з того, що я прагну бути з ними в одному серці, як одна людина в одному серці, з одним серцем,
מתוך זה מעורר בי
цим я пробуджую в собі
תכונות כאלו שאני אוכל להרגיש
властивості такі, що я можу відчути Творця, який облачається
את הבורא שמתלבש בתוך העשירייה שלי.
в мою десятку.
וכך אני מגיע לגילוי הבורא לנבראים.
І так я приходжу до розкриття Творця створінням.
בכל קשר שיש לי עם החברים יש גם שינויים כל הזמן.
Раве, будь-якому
כן,
פתאום יש דחייה, פתאום יש מדרגה כזאת שאפילו שנאה.
зв'язку, що є в мене з товаришами, є завжди зміни, так каже Рав. Раптом я відчуваю відторгнення, раптом є рівень навіть ненависті.
כן. אנחנו אומרים גדלות החברים בתוך הדעת, אבל גם למעלה מהדעת זה טוב, אבל מול הבורא זה רק למעלה מהדעת.
Так, каже товариш, ми говоримо про велич товаришів в знанні, також вище знання, це добре, але відносно Творця лише вище знання.
המערכת הזאת זה מערכת שהיא חייבת להיות מחוברת.
Це система, що
אני לא יכול להיות במגע עם הבורא בלי שאני אסדר את הקשר עם החברים לפני זה.
має бути з'єднаною. Я не можу знаходитися в контакті із Творцем без вибудови цього зв'язку із товаришами до цього.
זאת השיטה שלנו, שתמיד אני צריך גם כן לסדר את הקשר שלי עם החברים ורק דרך זה לבורא.
Це є нашою методикою, коли я завжди повинен також вибудовувати мій зв'язок із товаришами, і лише через це із Творцем.
כן, כן.
Так, каже Рав.
אחרת לא יהיה לך כלי שאתה מכין אותו לקשר עם הבורא.
Так. А інакше в тебе не буде клі, якого ти підготовлюєш, яке ти підготовлюєш до зв'язку із Творцем.
על ידי מה תתחיל להתאים את עצמך לבורא?
Яким чином ти почнеш себе уподібнювати Творцем?
מה יכול להיות? איך אתה תתקרב אליו?
Творцеві, що може бути?
איך
Як ти можеш наблизитися до нього?
תפנה? איך תתחבר אליו?
Як звернешся, як з'єднаєшся з ним?
זה יכול להיות אך ורק על ידי
Це може бути лише за рахунок товаришів,
טוב, דודי.
за допомоги товаришів.